Ви знаєте, я дуже люблю передивлятися прогнози по Біблії, чи закінчиться війна скоро. І ось сьогодні я вирішила також зробити такий прогноз. І який вірш мені випав. На это сказал Иисус. Некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам, которые сняли с него одежду, изранили его и ушли, оставив его едва живым. Ось в мене це перегукується з картою п'ятірка пентаклів, яку я витягла на початку війни і думала, коли ж закінчиться війна. Це було вказівка на п'ять часових проміжків. п'ять тижнів, п'ять місяців, п'ять років. Звісно, мені б хотілося тоді думати, що це буде п'ять місяців. Або ж місяць травень. На жаль, цей прогноз відігрався так, що, скоріше за все, війна в кращому випадку закінчиться через п'ять років. Це, тобто, дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий рік. Ось такий прогноз. І Україна при цьому залишається така, ну, як інвалідизована, яка потребує підтримки. По п'ятірці пентаклів це крах, криза фізичного, матеріального. Україна залишається в розрусі. Але далі, після п'ятірки пентаклів, йде шістка пентаклів. Це допомога. І тому я думаю, що Україна все одно прийде час і вона справиться. Ось таке було гадання по Біблії. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні третє лютого. На жаль, на жаль, підтвердився мій таропрогноз. Я вас попереджала, що найближчими днями буде масований удар. І все це відігралося. Подивіться в дописах спільноти каналу, я вам говорила. Крім того, вчора ще було свято релігійне, Стрітення Господнє, і росіяни звірствували так, як вони люблять звірствувати. Я вам говорила також в своєму прогнозі від двадцять другого січня, що велика загроза для Києва, а саме там, де батьківщина мати.
Щодо Києва, також, якщо тут так подивитися, чомусь мені на думку прийшла е, Родина мать. Так що бережіть себе.
І зараз повідомляється, що був там удар, і багато глядачів мені говорили про удар в районі пам'ятника Батьківщина мати. Росіяни звірствують, що сказати, чи буде голод в Україні? Тому що ось дуже такі великі сильні морози, потім ожеледиться, і це питання постає досить таки актуально. Давайте дивимось, чи буде голод в Україні.
Тут хмари, книга, якір і лист. Все-таки по цих картах я б не сказала, що тотальний голод найближчий рік-два в Україну прийде. Але є все-таки певна інформація поширюється, що голод в Україні все-таки може бути. І росіяни знищують склади з продуктами, б'ють по сільськогосподарських підприємствах, по фермах. Тому давайте дивимось на таро додатково. Забруднюють воду. Тут шістка жезлів, десятка пентаклів, королева пентаклів і жриця. Дивіться, тут говориться про те, що найближчим часом все-таки запаси продуктів в Україні є, але по жриці є якісь таємні плани. І якщо подивитися, тут далі десятка жезлів, на економічному форумі обговорювалось питання, в тому числі і продуктів. І я так згадала, що їх треба, щоб люди менше споживали їжі, щоб були більш продукти такі, що не потрібно буде там каналізації особливо, і все, ну таке, щось з області фантастики. Я дивилась колись фільм, це, мабуть, дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік, і там показувалось фільм, як не було майже чоловіків, і чоловіки були на вагу золота, не було майже продуктів, тобто якась морквинка, бурячок передавались в такій гарній коробочці і дарувались як прикраси. Потім людям давали по трубах, в кожному будинку видавалась така каша. І потім, як виявилось в ході фільму, що ця каша робилася з фекалій самих людей. Ну, тобто, просто такий жахливий фільм, і думаєш, це наче як якийсь сюр. Тоді, коли я цей фільм дивилася, навіть не могла подумати за таке, от може бути таке. Зараз, якщо подивитися плани по знищенню тваринництва, по знищенню клімату, тому я думаю, що прийде все-таки час, коли голод настане в багатьох країнах світу. Щодо України, це під великим питанням. Голод в Україні може бути тільки штучний. Як цей штучний голод може створитися? Знищення врожаїв, вивезення врожаю за кордон. Не дай Бог, якщо б Росія окупувала Україну, то готувався вже такий штучний голод, як це вже було в дві тисячі тридцять другому — тридцять третьому роках.
Штучний голод росіяни планували. Тому єдина надія, що українці зможуть вибороти свою свободу, а відповідно і життя, тому що плани глобалістів для світу не досить таки перспективні і готується дуже складна ситуація. Я вам неодноразово розповідала і про кліматичну зброю і так далі. Так само, як штучний інтелект розвивається, винаходиться все нова і нова зброя, і це може призвести до досить, досить неконтрольованої ситуації. Ось, на жаль, такий прогноз. Мені б хотілося, щоб майбутнє виправилося на краще. Давайте подивимось, я вам розказувала в одному зі своїх відео, що мені снився сон про Юлію Тимошенко і що буде скандал в пенсійному фонді. І вона якось на цьому буде піаритись, і в неї якісь проблеми там теж будуть. Ось такий сон мені був, подивіться, це в грудні було ще минулого року. І як ви бачите, що трішки рішили, як Коломойський казав, бабушку потрусити, суд і так далі. На суд Юлія Тимошенко прийшла не одна, а з однією досить таки відомою відьмою. Давайте подивимось, ось таке. Чи робить Юлія Тимошенко якісь магічні обряди для того, щоб просунутися в політиці, якось покращити свій стан справ і так далі. Давайте будемо вважати, що це жартівливе гадання і таро-прогноз не істина в останній інстанції. Але ось тут випадає місяць. Хто вчить Ленорман, що значить місяць, можете написати в коментарях. Тут ключ, тут лист і жінка. Я думаю, що все-таки Юлія Тимошенко звертається до майстрів для того, щоб розкрити життєві дороги, як це називається в магічних обрядах. Дуже багато за Єрмака також кажуть. Єрмак, відьмак. Юлія Тимошенко не дуже сильно відстає від нього. Це, звісно, все мої припущення. Подивимося, що тут на таро покаже. Тут лицар кубків, колесо фортуни, шістка пентаклів, сімка пентаклів. Ви знаєте, вона якось намагається розкрутити ось це колесо і, і до того, і до того звертається, комусь там, мабуть, допомагає. Але ж Поки що результату того вона не отримує, який вона хоче, ну, скоріш за все, не до тих магів вона звертається. Не так вони те колесо фортуни їй запускають, як їй би хотілося, тому що тут все-таки сімка пентаклів, а це карта розчарування. І як я вам говорила, що Юлія Тимошенко маловірогідно, що стане наступним президентом України. Давайте подивимось все-таки, знову ж таки переглянемо, чи стане Юлія Тимошенко наступним президентом України. Що тут покаже, чи поможуть їй, чи допоможуть всі її магічні штучки. Тут якір, корабель, ведмідь і серце. Юлія Тимошенко, звісно, дуже-дуже б хотіла до влади дійти, зайняти президентське крісло, але не судьба. Поки що карти показують так само, як і раніше, маловірогідно, що Тимошенко займе президентське крісло. Давайте подивимося, що б вона не робила, яких відьм популярних вона собі не притягувала, а воз і нині там. Тут шут, туз жезлів, відлюдник і шістка пентаклів. Юлія Тимошенко навіть готова була б е, заохотити виборців по шісточки пентаклів, так скажем, віддати за неї голоси, але, ну, маловірогідно, що вона стане президентом. Що б вона не робила, з ким би вона не співпрацювала, а тут все-таки ні. Тут, знову ж таки, її пошиють в дурні. Тому гроші можете платити кому хочете, а результату, на жаль, не буде, Юлія Володимирівна. Ось такий мій прогноз. Звісно, всі ваші шанувальники, які розказують, як жилось добре при вашому правлінні, можуть вас підтримати в коментарях. Але робіть це толерантно, я не роблю замовні розклади, мені не платить ні Порошенко, ні Зеленський, ні Тимошенко, ні будь-який інший кандидат. Тому я просто з чистою совістю можу читати карти, так, як вони показують. А хто там розказував, що понос на сорок днів, якщо критикуєте Зеленського, чи якщо Порошенка підтримуєте, то там теж ще. Ну, я в ці ігри не граю. Мені ніхто не платить, тому я можу говорити спокійно. Те, що я вважаю за потрібне і те, що безпечно для мене.
Будемо сподіватися на краще. Хай всі політики діють на користь Україні, хай майбутнє України виправиться на краще, і хай бережуть вищі сили всі, хто підтримує мій канал, хай у вас все буде добре. До речі, хотіла сказати, що, скоріше за все, мої ролики не так часто можуть виходити на Ютубі, тому що є певні негативні обставини з інтернетом, Д Б Ж дише на ладан, тому якщо вам, дорогі мої, виходи в ефір, ви хочете і надалі дивитись мої ролики, то звертаюсь до вас, зробіть донат на канал ХайТаро для того, щоб я вирішила питання з інтернетом, щоб Д Б Ж все-таки якось матеріалізувалося. І я могла вам завантажувати ролики, бо мобільний інтернет майже не тягне. Ось що я вам хотіла сказати. Дякую всім за підтримку, дякую, хто пише добрі коментарі. І знайте, все буде добре у того, хто вірить, що буде добре. Притягуємо найкращий сценарій майбутнього до себе і візуалізуємо всі перемогу якнайшвидше. Дякую вам за увагу.